Коротко про життя мужиків. Народився, побув у всьому винний, вмер. На якому пункті ти?
Ну що, перше, відповім на твоє питання, на якому пункті я. Ну, слава Богу, винний я не був. До третього пункту, надіюсь, мені ще далеко, но народився я також, в принципі, давненько, ну, але, скажімо так, в мене тільки перший пункт, я народився, слава Богу. А що скажу до хлопців, так само, бачите? Ну, от, ще одна правда від нашої психологині, тому що ми завжди винні, чуть що зразу ми, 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 а вони всі такі святі, знаєте, добрі і хороші, з німбом тут на голові, ну, от, ходять. Всі такі правильні, знаєте, ну, от. Всі, це тільки хлопці такі, от, знаєте, погані, неадекватні, знаєте, там, як скажу так, як вони люблять казати, там, б'ють, п'ють, там, гуляють і так далі. Ну-ну. Як вони частенько нам про це розказують. Хоча в більшості випадків хлопці якраз адекватні, а от з жіночками зараз велика-велика проблема. На жаль. Дякую за увагу і побачимось.